Марчук Олександр Федорович народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Глухові. Зростав у звичайній родині. Навчався в Глухівській загальноосвітній школі номер один. Після закінчення школи вступив до Глухівського міського професійного училища номер п'ятнадцять, де здобув професію столяра. Майстерно опанувавши ремесло, яке стало його покликанням на все життя, став високим професіоналом та авторитетним працівником. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після закінчення Глухівського вищого професійного училища, він прийшов на роботу рамщиком у лісове господарство. З часом був переведений на посаду верстатника деревообробних верстатів лісопромислового комплексу. Протягом тридцяти років Олександр віддано працював для розвитку лісової галузі свого краю, повідомляють у Північному лісовому офісі. Олександр Федорович відомий своєю добротою, працьовитістю та господарським підходом до справи. Він залишив глибокий добрий слід у серцях колег та рідних. Його знали як людину, яка ніколи не відмовляла в допомозі та завжди мала для кожного добре слово підтримки. Олександр захоплювався колекціонуванням. Він збирав різноманітні марки та монети, які зберігав з особливою любов'ю. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року Олександр Федорович став на захист батьківщини та був призваний до лав Збройних сил України. Він самовіддано виконував свій обов'язок у найгарячіших точках бойових дій на Сході. За декілька днів до трагедії, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Олександр востаннє розмовляв зі своєю донькою. Марчук Олександр Федорович загинув шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області. Поховали героя у рідному місті Глухові на Новогребельському кладовищі. У Олександра Федоровича залишилися дві доньки, двоє синів, онуки та старший брат. Загибель героя – це невимовний біль для всіх, хто його знав. Вічна пам'ять герою. Назавжди п'ятдесят один. Назавжди в строю.